На військовому аеродромі Бельбек біля Севастополя пролунали вибухи. Повідомлення про вибухи на аеродромі почали з'являтися близько двадцять другої десять. В різних севастопольських чатах та телеграм-каналах користувачі повідомляють про те, що чули вибухи. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», кілька жителів Севастополя та розташованого поряд з містом Бахчисарайського району розповіли про звуки вибухів та стрілянину. Усі вони проживають за кілька кілометрів від військового аеродрому Бельбек. Також повідомляється про те, що в сторону аеродрому поїхали пожежні машини. Інші користувачі повідомляли, що в різних районах Севастополя було чути хлопки. Очевидці повідомляють про низку хлопків в районі аеродрому Бельбек. Було чутно сирену, та люди бачили машини М Н С, які прямували туди, йдеться в повідомленні. Своєю чергою російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на так званого губернатора окупованого Севастополя Михайла Развожаєва повідомляють, що за попередніми даними російські сили П П О збили безпілотний літальний апарат у районі аеродрому Бельбек. Нагадаємо, що дев'ятого серпня в Криму сталася серія вибухів на військовому аеродромі в Саксаському районі, який окупанти використовували для ударів по півдню України. За даними Генштабу З С У, там було знищено щонайменше десять російських літаків. Міністерство оборони Росії тоді заявило про детонацію кількох авіаційних боєприпасів.